Друзі, привіт! З вами Антон A-radio. Сьогодні проговоримо по зарядний пристрій XTAR VC8S. Це старший брат зарядного пристрою XTAR VC8. Є дві версії його з адаптером та без адаптера. У цій конкретній версії йде ось такий адаптер. Він вміє Quick Charge, вміє Power Delivery і куча інших протоколів. Окремо огляд цього адаптера ми робили. І підемо до того, які акумулятори він підтримує. Літій-іонні акумулятори підтримує від 10440 до 26650. По довжині також влазить 21700. 26650 заявлено, що можуть бути і захищені. Подивимося, чи влізуть 21700 захищені по розмірам. А також нікель-метал-гідридні акумулятори від 3А до розміру С. На вхід бачимо, що тільки Power Delivery 45 Вт, 15 вольт 3 ампера. І яким струмом може воно заряджати? Два акумулятора струмом 3 ампера, 4 акумулятора струмом по 2 ампера, 8 акумуляторів струмом 1 ампер, пів ампера або четверть ампера. Що краще, ніж в XTAR VC8, вдвічі краще. Ну, я б хотів би мати можливість по 2 ампера кожен акумулятор із 8 заряджати. Мені було б це зручно, скажімо так. І що у нас в комплектації? В комплектації сам зарядний пристрій, блок живлення, я його вже показував, кабель USB Type-C і інструкція. Достатньо така товста книжка, зазвичай XTAR потонші робить, тут багато написали тексту. Під'єднаємо його до блока живлення, під'єдную я через тестер FNIRSI FNB58. Це ручний тестер, який можна подивитися поточне споживання, можна подивитись протоколи, які підтримує кабель, зарядний пристрій чи споживач. По суті, це також, як і XTAR VC8, два окремі зарядні пристрої. Екран тут так само добре видно, коли на нього дивитись спереді, і коли дивитись прямо зверху, його майже не видно. Тому підкладу якусь коробочку для того, щоб на камеру було видно екран. І спробуємо зарядити акумулятор. Ставлю в перший канал і обираємо струм. 3 ампера я поставив. Подивимося, чи буде 3 ампера. Зазвичай XTAR показують на амперметрі або режим роботи, або досить неточно. Але XTAR VC8 мене приємно здивував, він точно показує струм заряджання. Подивимося, чи цей пристрій так само буде. 4,2 вольта і струм 0,22 ампера. Це нормально. Акумулятор заряджений, підтримує його нормальним струмом. Видно, що права сторона потух, тобто це реально дві окремі зарядки тут в одному корпусі. Пробуємо інший акумулятор. Цей у мене наче був не заряджений.
3,7 вольта. Подивимося, яким струмом він його почне зараз заряджати. Які є режими? Відображує internal resistance, внутрішній опір, струм зарядки, capacity – це ємність, скільки вже залилось, внутрішній опір і поточний струм. 3 ампери, 2 ампери може бути, 1, пів і четверть ампера. Перевіримо, яким реальним струмом він заряджає, наприклад, той самий четверть ампера, який буде реальний струм. Четверть ампера і є четверть ампера. Тобто оці старші зарядні пристрої серії VC, вони правильно показують струм, а не так, як SC, наприклад. Піднімемо струм до 3 ампер і подивимося, що у нас буде тут. 2,4. Струм показує правильний, але він падає, коли я під'єдную мультиметр, тому що у мультиметра є свій внутрішній опір, збільшується опір кола, зменшується струм. І давайте ще замірюємо 1 ампер, який буде фактичний. 1 ампер правильно показує. Це добре. На показники можна орієнтуватися і вірити їм. Спробуємо поставити декілька ще акумуляторів. Наприклад, буде одночасно заряджати два акумулятора струмом 3 ампери. Дивимося, і у нас струм тут 4,2 вольта, не вийде у нас 3 ампери в нього заливати. Попробую якийсь інший, може в мене є. Так, це також розряджений. І подивимося, який струм буде. 1 ампер. Тому що у нас режим 1 ампер. Режим 3 ампера вимкнув. І він по пів ампера заряджає кожен. Я думаю, що потрібно поставити цей акумулятор на п'ятий канал. І тоді у нас буде реальні 3 ампера на кожному акумуляторі. Ні, разом 1,5. А яке споживання фактичне? 14 Вт. Фактичне споживання. 1,6. Режим 3 ампера. А якщо прибрати із кола тестер і під'єднати напряму до блоку живлення зарядку, чи буде вона видавати, як заявлено?
2, 1, 2, 1. Тут ці акумулятори майже повністю заряджені. А спробуємо 2. Як ми бачимо, видає по 3 ампера кожен з двох слотів. І проблема, скоріше за все, була саме в тестері, який обмежував струм пропускання. А якщо в другий слот поставити замість п'ятого, в другому слоті, на жаль, струм впав до 2 ампер, що підтверджує, що це дві окремі зарядки, і одна зарядка максимум 4 ампери через себе пропускає. Якщо ви хочете заряджати швидко, ставимо перший та п'ятий слот і заряджаємо по 3 ампери в кожному слоті. В цілому мені цей зарядний пристрій реально сподобався, правильно показує фактичний струм зарядки, правильно показує напругу, може заряджати реально два акумулятора струмом 3 ампери, може заряджати 8 акумуляторів одночасно струмом 1 ампер, як заявляє виробник. Кому він підійде? Кому треба заряджати багато акумуляторів і швидко? Максимальний струм 1 ампер хотілося б швидше, але хто вміє швидше на ринку, ну не знаю. Якщо ви знаєте, то в коментарях напишіть. Цікаво подивитися ще те зарядне, яке вміє швидше заряджати. Дякую вам за увагу. Пишіть свої питання по цьому пристрою в коментарях, буду відповідати.